Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня» вівторка, 8 листопада, у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про такі факти та події. Підозрюваного у вбивстві встановила поліція на Прикарпатті. У Верховині відбувся форум ветеранських організацій. В Коломиї створили перший безкоштовний соціально-мобільний додаток «Блесмо». В Коломиї розпочали проводити майстер-класи з випікання та декорування новорічних пряників. В районі вперше обрали футбольних чемпіонів в категорії 40+. Отож тепер про це більше детально. Підозрюваного у вбивстві встановила поліція на Прикарпатті. Трагедія трапилася в ніч з 4 на 5 листопада у селі Дуба Рожнятівського району. У приватному будинку виявили тіло чоловіка 1965 року народження, власника помешкання з ознаками насильницької смерті. Підозрюваного затримано.
До поліції надійшло повідомлення від працівників Перегінської станції швидкої медичної допомоги про те, що у приватному будинку в селі Дуба о 1:30 ночі виявлено тіло чоловіка. Під час виїзду на місце події працівники слідчо-оперативної групи провели огляд місця і тіла загиблого. Встановили тілесні ушкодження у вигляді синців, ссадин, ран на голові та вогнепальне поранення черевної порожнини. Унаслідок отриманих травм чоловік помер. За цим фактом оперативні працівники поліції відразу розпочали пошуки убивці. За кілька годин правоохоронці одержали ґрунтовні докази щодо причетності до вбивства 54-річного жителя селища міського типу Перегінськ Рожнятівського району. Чоловіка затримано згідно зі статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України та оголошено підозру про вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкцією цієї статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 10 років. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваному міри запобіжного заходу. У справі призначено низку експертиз, ведеться слідство.
В ході проведення слідчо-оперативних заходів і було встановлено, що чоловік проживає разом з мамою з 65-го року народження. Він мав певні відносини із сусіднього села з жінкою, яка є заміжньою, яка проживає також з чоловіком. Коли вона приїхала із заробітків з Польщі, він почав надзвонювати її, і оскільки вона не захотіла далі підтримувати з ним відносини, він почав погрожувати, що виставить їхні спільні фотографії в інтернеті у групі «Контакт». Ситуація так склалася, не було куди діватися і знала, що чоловік може довідатися. Вона розповіла про це своєму чоловікові. Але під таким Ракурсом, що все-таки він просто надоїдає, що все-таки він наполягає на якійсь зустрічі. Вони вирішили про те, щоб поїхати і поставити всі крапки над «і», з'ясувати обставини. І взяв він із собою ще раніше куплену ним вогнепальну зброю, пістолет системи «Флобер». Поїхали на місце. Дружина про це, що він взяв пістолет, не знала. Дочекалися, щоб оцей потерпілий вийшов з будинку. Це вже була нічна пора, темно. Почали наносити удари, він почав наносити удари йому по декілька ударів рукояткою пістолета по голові. І як пізніше він пояснив, що приставив до живота, щоб налякати, і здійснив вистріл. Дані особи затримані. Безпосередньо чоловік як виконавець поміщений і в ІТТ був по порядку статті 208. Дружина розповіла, вона на даний час проходить як свідок. Судом обрано міру запобіжного заходу – арешт. За дане правопорушення йому загрожує позбавлення волі від 7 до 10 років.
У Верховині відбувся форум ветеранських організацій. На зустріч приїжджали учасники антитерористичної операції та керівники організацій із 5 областей України, а також депутати і представники виконавчої влади. На форумі також презентували бізнес-інкубатор для ветеранів. Деталі у сюжеті.
Форум «Ліга ветеранів» проводився з метою координації зусиль ветеранських організацій України щодо вирішення актуальних проблем учасників АТО, також обміну успішним досвідом та спільного лобіювання інтересів бійців перед органами влади. За словами одного з організаторів заходу, прикарпатського політолога та громадського діяча Андрія Фармуги, через м'ясорубку неоголошеної війни пройшло більше 5 тисяч прикарпатців. І основною травмою бійців стало те, як їх зустріло суспільство після повернення з того пекла. Аби допомогти атовцям адаптуватися до нормального життя і вирішити проблеми, які виникли під час їхньої відсутності чи вже після повернення, і були створені численні ветеранські організації.
Щодо мети, в першу чергу, це консолідація цих організацій, тому що дуже багато робиться, але той успішний досвід, який є, він, ну, власне, невідомий широкому загалу, зокрема ветеранському, і, в принципі, дуже часто приходиться якісь робити одинакові помилки, а є вже успішні проекти, ми про них будемо сьогодні говорити. І якраз цей обмін досвідом Це одна з таких ключових, для чого, власне, цей форум проводиться. За допомогою цього форуму ми хочемо вийти і показати можливість співпраці ветеранських організацій з владою і шукати якісь спільні шляхи вирішення тих проблем, які є в учасників АТО. І я думаю, що спільно, якщо влада разом буде працювати з ветеранами, то ефективність вирішення цього буде набагато більша.
Військовий кризовий психолог Андрій Козінчук, який сам був у зоні АТО більше 15 місяців, розповів бійцям про ветеранський досвід США та Данії, повернення з війни до соціуму. Він зазначив, що в Україні для учасників бойових дій передбачено більше 20 пільг, найбільше у світі, але 80% з них не працюють. Натомість у інших країнах відсоток пільг для ветеранів мінімальний, але якщо вони є, то втілюються на всі 100%.
Вже з ветеранами, з українськими було такі перемовини. Давайте змінити ці пільги, зробити їх також три, наприклад, три, але щоб вони 100% працювали. Навіщо, наприклад, пільга про позачергове встановлення стаціонарного телефону в сім'ї ветерана? Ну, дурість, взагалі його немає. Або там позачергове відвідування будинку побуту. Воно ні на що не впливає. З іншої сторони, отримання землі, житла – це такі проблемні пільги. І вони потрібні, але вони не працюють. Тому необхідно якось міняти ці всі процедури. Дуже би хотілося, щоб не просто держава там думала, ветерани отримали пільги, а щоб був якийсь процес діалогу між суспільством і ветеранами, тому що ветерани і є саме суспільство.
На форумі також презентували бізнес-інкубатор для ветеранів, який у Миколаєві успішно втілив керівник обласної філії Всеукраїнської асоціації інвалідів АТО Ілля Шполянський. На круглому столі вирішення практичних потреб учасників АТО шляхом співпраці ветеранів та влади обговорили найгостріші проблеми, з якими стикаються бійці, та можливі шляхи їхнього вирішення.
Насправді дуже цікава ініціатива і дуже потрібна в першу чергу для того, щоб поділитися досвідом, який є в різних областях. Тому ми підтримували проведення цього форуму і надалі будемо надавати таку можливу організаційну підтримку в таких заходах. Мені імпонує постановка питання, яким чином ставилося на цьому форумі. Обговорилось питання, як влада має співпрацювати з ветеранськими організаціями. Без зайвих емоцій, без крику, а на рівні прагматичних пропозицій і спільних дій. Я вважаю, що сьогоднішній діалог, а він справді був діалогом, є надзвичайно корисним, і ми маємо певні такі практичні наслідки, які будемо потім втілювати в життя в нашій області.
В четвер до Коломиї повертаються вояки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Зранку їх урочисто зустрічатимуть на вокзалі, а вже ввечері о 20:00 вони поспілкуються із нами в прямому ефірі у програмі «Коломия думає». Отож, реалії війни на Сході з перших уст. Не пропустіть четвер, 20:00, «Коломия думає». Працюватиме пряма телефонна лінія для спілкування з бійцями. Допомагати відтепер можна простіше та не витрачаючи час. В Коломиї створили перший безкоштовний соціально-мобільний додаток «Блесмо». Керівник проекту – коломиянин Юрій Дербах. «Блесмо» – це інноваційний соціальний благодійний інструмент, за допомогою якого ви зможете дізнаватися цікаву інформацію та одночасно приносити користь. Першими ознайомитися із новою мобільною програмою мали змогу студенти політехнічного коледжу, де відбулася презентація додатку.
Сучасна людина постійно використовує інтернет. Тут ми отримуємо необхідну інформацію. Так само у соцмережах дуже поширені пости з проханням допомоги. Ініціативні молоді люди вирішили поєднати ці два моменти. Тобто відтепер можна переглядати новини та поруч з цим, не витрачаючи зайвих зусиль і часу, допомогти потребуючим. Для цього потрібно тільки встановити на свій мобільний телефон додаток «Блесмо». Скачати програму можна з App Store чи Play Market.
Створена програма, і в цій нашій програмі рекламодавці виставляють свої реклами внизу. Люди, читачі переглядають, читають це все. І за те, що там оця рекламка внизу, рекламодавець платить кошти. Ці кошти поступають на загальний рахунок ось цієї програми, і вони переводяться на благочинності, на різні допомоги діткам.
Засновники проекту називають себе групою ініціативних людей. В основному це молодь різних професій. З Коломиї, Івано-Франківська, Чернівців, Хмельницька. Їх 49.
І серед цих людей є фахівці, спеціалісти, айтішники, які у нас було зекономлено кошти за рахунок того, що ці люди безкоштовно надавали свої послуги. Ми хочемо щось поміняти в цьому житті, щось змінити це на краще.
Додаток «Блесмо» доступний та прозорий. Ви можете переглядати запропоновану рекламу або ж ігнорувати її. Поступлення коштів відкрите. Рух грошей можна спостерігати безпосередньо на сторінці.
Ну, всі говорять там про щось погане, про війну, ну, бо так сталося в нашій країні, але ніхто не освітлює якісь В хороші вчинки. І тому, ну, ми туди, ну, будемо вкидати, ну, по всі ті благодійні, ну, типу, все, що закінчилось, кому допомогли, ну, типу, аби люди бачили.
Організатори кажуть, що успіх Блесмо буде залежати від кількості користувачів. Чим їх більше, тим більше рекламодавців захочуть розмістити тут свої матеріали. А це, своєю чергою, додаткові кошти.
Всі ці кошти будуть перераховані для благодійних та соціальних проєктів і будуть тільки для хороших вчинків, для хороших речей і тільки для того, щоб допомагати людям.
Додаток розробляли близько 2 місяців, витратили на це десь $300. Але активістам люди йшли на зустріч та робили добрі знижки. Діє програма лише місяць, тому коштів ще не заробили. На час зйомки на рахунку було тільки $17. Але активісти вже мають в планах кому допомагати. Перші зібрані кошти підуть на допомогу дітям-аутистам.
І дійсно я бачу в цьому дуже ну, великі справи. Цей додаток дійсно може змінити світ на краще. І ну, як доповнити до цього, чим більше користувачів користуються, читають дійсно якусь цікаву інформацію, тим більше людям ми зможемо допомогти. А так, як би сказати, ізюмінка така маленька, це буде от просто інформаційні, там, цікаві пости, різні фотографії, мотиваційні там відео, якісь ще щось. Це для того, щоб дійсно було таки цікаво.
Першими ознайомилися з новою мобільною програмою студенти Коломийського політехнічного коледжу, де відбулася презентація додатку. Активісти планують відвідувати місцеві навчальні заклади та розповідати про своє напрацювання. Таким чином, не витрачаючи ні грошей з власної кишені, ні багато часу, ви зможете долучитися до порятунку чийогось життя. Галина Досин, Андрій Гаращук. Події НТК.
Готуємося до новорічних свят уже сьогодні. В Коломиї розпочали проводити майстер-класи із випікання та декорування новорічних пряників. Майстерня «Солодкий дарунок» та її засновниця, коломиянка Руслана Боднарук, не лише сама випікає солодкі сувеніри, а й навчає інших цьому кондитерському мистецтву. На майстер-класі побували і наші журналісти.
Коломиянка Руслана Боднарук – кондитер не за фахом, а за покликанням. Жінка може годинами працювати на кухні і випікати ексклюзивні пряники.
Є такі майстри, які присвячують усе своє життя на вивчення і удосконалення пряничної майстерності.
Подарункові пряники – особливий презент, тим паче зараз, напередодні зимових свят, каже Руслана Боднарук. Адже у тісто входить чимало прянощів, які наповнюють оселю духом Різдва.
Виготовлення таких пряників – це є давні українські традиції. Завжди на Миколая виготовляли діткам такі подаруночки і клали під подушку. І особливо корисні такі пряники в зимово-осінню пору, Адже вміст прянощів не тільки надає запах пряникам. Такі прянощі, як імбир, кориця і гвоздика, сприяють зміцненню імунітету.
Дарувати пряники взимку – давня українська традиція, каже Руслана Боднарук. Тому вирішила напередодні свят навчити якомога більше людей, а перш за все діток цьому кондитерському мистецтву.
Саме таке заняття сприяє розвитку фантазії, моторики рук, старанності. Діти навчаться власноруч створювати такі солодкі дарунки і можуть дарувати своїм знайомим, батькам. Це дуже цікаво, смачно.
Напередодні майстриня випекла основу, саме печиво найрізноманітніших форм, та підготувала матеріал для творчості. Він, як і основа, теж їстівний. Для приготування цієї маси пані Руслана використовує цукрову пудру, білки, воду, лимонний сік та якісні харчові барвники. Тому малеча не втрачає моменту, щоб поласувати такими фарбами. Маленька Оксанка навіть під час інтерв'ю не може відірватися від смакоти.
Цукру.
Цукор. Прянички тобі подобається робити такі?
Так.
Валерія ретельно вимальовує візеруночки на своїх пряниках. Дівчинка каже, їсти їх не буде, залишить на згадку. Тим паче, що вже досхочу посмакувала солодкою фарбою.
Цікаво малювати, розмальовувати.
Пані Уляна допомагає своїй донечці розмальовувати випічку. Жінка каже, це заняття захопило її саму, тому вдома теж спробує себе у ролі кондитера.
Дуже цікаво, що організували такий майстер-клас, тому що це для дітей дуже цікаво.
Підтримує матусю і Адріана. Дівчинка переконана, її пряники будуть найсмачніші і найкрасивіші, бо знає кулінарну таємницю.
Пряники дуже смачні, гарно пахнуть і головне, зроблені з любов'ю.
Христина любить малювати у повсякденному житті. На майстер-клас прийшла, щоб розвинути свій талант і навчитись малювати на пряниках.
Це незвично і ще ніколи такого не пробувала.
Усі учасники майстер-класу навчились самостійно малювати на святкових пряниках. Зробили це як справжні професіонали. Тому кожен отримав солодку медаль супермайстра. А найголовніше – приємні враження. Такі майстер-класи Руслана Боднарук проводитиме щосуботи у піцерії «Даніель».
В Коломийському лікувально-діагностичному центрі «Вівамед» запроваджують відновлювальну та пластичну хірургію. Операції робитимуть лапароскопічним методом. Їх виконуватиме один із засновників лапароскопії на Прикарпатті, хірург обласної клінічної лікарні, лікар вищої категорії Ігор Боднарук. Як коломиянам та мешканцям сусідніх районів покращити власне тіло та позбутися недоліків, які заважають повноцінно жити, про це поговоримо в програмі «Про все, крім політики». Дивіться цієї середи, 9 листопада о 20-й годині на НТК. Телефон для запитань 38 000.
Олег Ляшко вимагає від президента Порошенко не приймати відставку Саакашвілі, поки той не відзвітує про свою роботу на посаді голови Одеської державної адміністрації. Про це лідер радикальної партії написав у Фейсбуці. На його переконання, маючи неймовірні повноваження і своїх людей на посадах прокурора та начальника Нацполіції області, Саакашвілі за півтора роки губернаторства не провів жодної реальної реформи. Для Саакашвілі наша країна, очевидно, була лише трампліном для повернення у велику політику в Грузії. Він готувався до повернення і сам це підтверджував. Однак із тріском програвши вибори у Грузії, не отримавши підтримки свого народу, водночас після повного провалу на Одещині Саакашвілі не має іншого шляху, як звинувачувати усіх і у всьому, написав лідер радикальної партії. До цього Олег Ляшко неодноразово наголошував на тому, що призначення іноземців на керівні посади негативно впливатиме на розвиток України.
Коли нам влада нав'язує закордонних радників, привози, там, відвози, то одного, то другого, то третього, ніхто за нас не зробить нашу справу. Нам тут жить, нам тут наводить порядок. І коли ми кажемо, що ми самі на це не здатні, що нам треба когось привезти з Грузії, з Америки, з Литви і так далі, ми визнаємо свою меншовартість. Ми визнаємо, коли в нас не виходить, так давайте владу міняти, да, але давайте своїх українців.
І про спорт на завершення. На Коломийщині вперше обрали футбольних чемпіонів в категорії 40+. Дебютний кубок району розіграли на стадіоні села Матеївці. За кубок змагалися чотири команди – Лісного Хлібичина, Великої Кам'янки, Отинії та Матеївців. Мої колеги спостерігали за футбольними поєдинками і вже знають, хто переміг.
Пан Любомир у футболі не дебютант. Колись грав в основному складі команди семаківців. Перейшовши у категорію 40+, не залишив тренувань. Каже, кожна команда турніру ще може дати фору юнацьким складам команд.
Здоровий спосіб життя, щоб був постійно такий чемпіонат, тим більше ветеранам, які після 40 потрібно грати в футбол. Вони чим більше відходять, відходять, відходять вже від основних команд, а це якраз їхній турнір.
Такий турнір організовують на Коломийщині вперше з ініціативи Федерації футболу Коломийщини та його голови, доброчинця, депутата обласної ради Петра Книшука. Найважливіше у цьому турнірі, каже пан Петро, це згуртованість людей, залучення населення до здорового способу життя.
Основне наше завдання – масовість футболу і популяризацію футболу на Коломийщині. Значить, у нас в селі Матеївці є потужна ветеранська футбольна дружина, і вони були ініціаторами цього. Вони звернулися до мене, що є таке бажання організувати кубок району з футболу серед ветеранів,
Ще одна місія турніру, наголошує Петро Книшук, це прояв поваги до старшого покоління спортсменів, які допомогли районному футболу відродитися.
віддати шану і повагу тим людям, які на сьогоднішній день ще грають в футбол, Адже в минулому вони неодноразово радували нас на футбольних полях нашого району і не тільки району, а й області. Тут є досить поважна плеяда футболістів Коломийщини.
Хочу всім побажати, щоб ви і надалі продовжували ці футбольні турніри, щоб футбол у районі розвивався. І ми будемо раді тут зустрічати, приймати футбольні команди.
Футбольні поєдинки серед ветеранів для Коломийщини не новинка. Однак Кубок району розігрують вперше, розповідає голова Асоціації ветеранів футболу Коломийщини Михайло Тимофійчук. Адже не вдалося цьогоріч провести чемпіонат серед ветеранів.
Ми на протязі футбольного сезону граємо у футбол, але просто серед ветеранів не провели чемпіонат, бо практично основна маса цих же ветеранів задіяна в основних командах. І так виходить, що зараз підвели рисочку під чемпіонатом району серед основному і хочуть грати знову, розумієте? І після цього, цим самим ми підводимо чемпіонат серед ветеранів і починаємо футзальний футбол. Я думаю, що це стимулює людей, старше покоління, ну і дітей для цього підтягує. Я думаю, що воля до перемоги всіх має бути одинакова.
Опісля турніру усіх нагородили медалями, відзнаки отримали організатори кубка, найкращий гравець турніру, найстарший гравець турніру та найвправніший воротар. Однак це не всі нагороди.
Товариство «Колос» прийняло рішення таке, що на базі переможців сьогоднішніх змагань буде формуватися команда для виїзду в Берегово. У нас турнір з 2 по 10 грудня у Берегово буде футзальний турнір ветеранський. Будуть грати 4 вікові категорії: 40-45, 45-50, 50-55, 55 і старші. Тобто ми вже маємо змогу, але нам треба виставити команди по всіх вікових категоріях, так як у нас ветеранський футбол прекрасно процвітає.
Першими на поле виходять ветерани Матеївців та Лісного Хлібичина, як і обіцяли, показують футбол вищого гатунку. Перший гол у турнірі та цьому матчі на рахунку головного судді Коломийського суду Володимира П'ятковського. Сьогодні він номер другий у складі збірної ветеранів Лісного Хлібичина. Кожен матч тривав майже годину, по 25 хвилин тайм плюс додатковий час. У підсумку третє місце у господарів команди ветеранів з Матеївців. До слова, саме у її складі найстарший учасник турніру – 72-річний футболіст. У фінальному поєдинку за перше місце боролись команди Лісного Хлібичина та Великої Кам'янки. Напружена гра не вирішила, хто кращий у обох команд на турнірному табло по нулю. Однак усе вирішило пенальті. Після пробивання 11-метрових більше м'ячів опинилось у воротах команди Великої Кам'янки. А найкращими гравцями турніру стали футболісти з Лісного Хлібичина. Тепер вони володарі Кубку району серед ветеранів.
Це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин, миру та спокою нам усім.